Вечір добрий, ви дивитеся громадське телебачення. Мене звати Христина Бондаренко. У п'ятницю зазвичай, у цей час, точніше, не зазвичай, а відтепер третій тиждень поспіль ми започатковуємо такий собі новий формат. Поки насправді ми, от чесно, не придумали його назву, ми так між собою називаємо як дискусія на громадському. У ній беруть участь зазвичай 5-6 людей, плюс ведучі, і черга ця доходить до кожного ведучого, і, власне, сьогодні вона дійшла і до мене. Будемо говорити про тему сьогоднішнього тижня, хоча насправді ця тема вже давно мусується в українському політикумі. Ми її назвали як «Атака на прем'єра, хто розхитує човен». І одразу представлю наших гостей для початку. Так, це Тетяна Козак, моя колега, вона працює на видання «Нове время», і весь цей тиждень вона, власне, займалася вивченням цієї проблеми. Це є Максим Курячий, він є народним депутатом, і представляє блок Петра Порошенка. Тарас Березовець, він є політологом, і Олександр Дроздик, він є народним депутатом від Народного фронту. Так само ви, мабуть, бачите зараз, що є ще вільне крісло, оскільки пробки, і тому ми не розпочали вчасно, а на 10 хвилин запізнилися, власне, просимо вибачення за це. От, і в цьому кріслі має бути Ігор Луценко, він представляє «Батьківщину». Із вас розпочнемо, блок Петра Порошенка. Так. До речі, блок Петра Порошенка в цій ситуації, тобто найбільше нарікань на уряд ми чули від «Свободи», ми чули від «Батьківщини». Блок Петра Порошенка, ну, в цій ситуації, як він, знаєте, і не заважав, і не втручався. Тобто така от позиція трохи стояти осторонь.
Ну, я вважаю, що так не можна сказати, що осторонь, оскільки як можна стояти осторонь сьогодні від всіх тих проблем, які відбуваються в нашій країні. Справа в тому, що насправді ми просто є яскраве і добре розуміння ситуації, якщо відбувається. У нас проходить дискусія внутрі нашої фракції, і думки різні бувають, да? Вони також бувають дуже такі емоційні погляди, навіть серед наших колег, але все ж таки розум завжди перемагає. І ми заспокоїмося і йдемо голосувати до парламенту. До речі, той показник на табло сьогодні 228 депутатів, які проголосували за протокольне доручення голови Верховної Ради і парламенту в цілому щодо створення цих робочих груп, то не є показник якийсь. Да? Сьогодні п'ятниця, вчора ми працювали до пізнього вечора, майже вичерпали порядок денний, майже виконали завдання на цей дуже важливий і, мабуть, історичний тиждень, як для українського суспільства і для держави в цілому. Маса важливих історичних законів були вперше проголосовані, того чекають від нас люди. А сьогодні страсна п'ятниця, і багато народних депутатів виїхали на округи працювати. Да? Наступний тиждень у нас також робота в округах з виборцями, в комітетах будуть відбуватися засідання. І я б не зробив таку погоду, там 228. Ні. Насправді це є дуже розумне, консолідоване рішення абсолютної більшості членів Верховної Ради України. Чому? Ну, дивіться, створити тимчасову спеціальну комісію багато розуму не потрібно. Але ми маємо робити висновки з того досвіду, якому нас навчила, ну, за останні 5 або навіть 10 років. Да? Ми знаємо, що дуже такий прикрий, але дієвий засіб ухилення і сховування любої проблеми – це є таке, знаєте, як називають, питання має бути заговорено. Да? Так само тому в тимчасовій спеціальній комісії це саме такий орган, який себе вже показав протягом 23 років існування українського парламенту і українського регламенту Верховної Ради України. Якщо ти хочеш, щоб питання було завалено, якщо ти хочеш, щоб істина не була встановлена, створи тимчасову слідчу або спеціальну комісію, яка просто буде займатися політичним піаром, а толку від цього насправді ніякого не буде. І саме тому в парламент нас структурований. Навіщо ми створювали 27 майже комітетів парламентських? Вони створювалися за фаховим принципом. Вони створювались за тим принципом, де кожен народний депутат України, в залежності від свого досвіду, від своїх поглядів, від свого рівня підготовки, має себе реалізувати, показати. І саме тому створені такі дуже важливі комітети. Немає неважливих комітетів, а як ми з протидії корупції, законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, вони є профільними щодо цього питання. І там буде фахова проработка, обробка всіх цих даних. То є справедливо.
Дивіться, от ви голосували за цю робочу групу, так, за створення, так, правильно?
Так, проголосували, так.
А скажіть, за що конкретно ви голосували? Що це за робоча група? Які там будуть прізвища? Ви знаєте?
Ця робоча група об'єднує два комітети.
Угу.
Два комітети. Склад комітету по боротьбі з корупцією і організованою злочинністю, і інший, другий комітет – це комітет з питань законодавчого забезпечення діяльності, правоохоронної діяльності. Предмет відання цих комітетів, їх склад затверджений постановою Верховної Ради України.
Угу.
Предмет відання цих комітетів також затверджений постановою Верховної Ради України. Це є дуже доступна інформація. Всі народні депутати, публічні люди, вони є фахівцями, там є і генерали, там є і бивші правоохоронці.
Хто буде головою цієї робочої групи і скільки людей туди буде входити? Можете розповісти трохи конкретніше?
Кількісний склад цих робочих груп, цієї робочої групи буде об'єднувати два кількісні склади цих комітетів. Наскільки я мені пам'ятаю, в одному комітеті 10 чоловік і в іншому чоловік 12. Так, да? Ну, 22 чоловіки, от
Тобто це два комітети.
Ну, в сумі буде.
Комітет із правоохоронної діяльності, комітет з протидії корупції.
Да, безумовно, безумовно, оскільки, ну, пан Гордієнко стільки наговорив, вот, що, ну, там вже необхідно писати тома кримінальної справи. І, мабуть, ліпше було б проводити такі розслідування в рамках розслідування кримінальної справи. Для цього є Генеральна прокуратура України. До речі, мені відомо, що кримінальна справа порушена. Ну, а завдання політиків, депутатів не заважати слідству, а навпаки допомагати встановленню істини. До речі, це не лише ця робоча група сьогодні була створена, була створена ще на базі іншого комітету, також профільного, з питань житлового господарства та місцевого самоврядування, державного розвитку, робоча група з питань встановлення об'єктивності встановлених тарифів на житлово-комунальні послуги.
Тарас, хочете...
І це не менш важлива робоча група, не менш важливе питання, яке необхідно буде дослідити.
Тарас, хочете...
Абсолютно.
Ви зі мною згодні?
Я ж не вас, до речі, звинувачую в цьому.
Да, ну, тому що який спротив, а ми знаємо, що кістяк коаліції сьогодні є в БПП.
Була істерична реакція окремих осіб, скажімо.
Ну, то емоції, то були у них емоції.
Ми можемо, до речі, ці емоції подивитися. У нас є відео, такі короткі, які змонтували наші кореспонденти, які побачили все, що відбувалося у Верховній Раді в той день. Отже, пропоную подивитися і після того одразу повернемося до цієї студії.
Шановний голова, уважаемый украинский народ, у нас большая дружная фракция, видите, так обступили трибуну, что аж тяжело самому пройти, чтобы выступить. Уровень дискуссии, который поднят партией «Свобода», блоком Юлии Тимошенко, Юлией Владимировной лично, отдельными фриками из блока Порошенко по имени Каплин, хуже, чем уровень одесского привоза. Вы знаете, что у Рабиновича дочь проститутка? Да у него уже два сына. А какая разница, пусть он теперь оправдывается перед всем привозом. Это грязная, циничная кампания, которая начата по заказу Путина. Юлии Владимировны Тимошенко, партия «Свобода», которая обанкротилась на этих выборах. И я всех прошу и призываю, объединитесь, пожалуйста, блок Юлии Тимошенко и «Свобода» с оппозиционным правительством. Тимошенко это не в первый раз. В 2009 году уже чуть было не объединились с Януковичем, не создали коалицию. И вместе из оппозиционного правительства критикуйте то правительство, которое пытается вывести страну из кризиса.
Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Тут тільки що був виступ від "Народного фронту" російською мовою. Я так розумію, що Путін без перекладу зрозумів його, коли вони тут звинувачували нас в чомусь. Тут звинувачення якісь були, що пов'язане хтось там з Фірташем, Льовочкіним. Ви знаєте, от мені просто смішно.
Тому що я особисто, наприклад, Фірташа бачив в своєму житті тільки по телевізору, Льовочкіна два рази тут в парламенті. А в мене питання, а Арсеній Петрович Яценюк скільки разів в своєму житті спілкувався з Фірташем і Льовочкіним, особливо в часи свого перебування в опозиції? Шість хлопців, шість пацанів «Свободи» вас так загнали, що ви вже не знаєте, що з ними робити. Готові що завгодно проти нас розпочинати. Але ми піддамося на шантаж, ми не піддамося на це, ми будемо йти до кінця. Корупції в Україні не буде. Буде нарешті реалізовані вимоги Революції Гідності. Мародери, бандити підуть від влади. Слава Україні!
Прийдіть, апостоли добра, і сядьте у державні крісла. Ганьба нова і ганьба стара на нашій долі перевисла. Усе не ті, усе чужі, щосили пнуться у пророки, такі слизькі, як ті вужі, такі брехливі, як сороки. Що їм держава та народ? Не зрозуміли ласку Божу, ніяк не набить не можуть рот, ніяк накрастися не можуть. Гендлюють, дурять, продають, торгують весело й охоче, за усмішку сховавши лють, за папірець сховавши очі. Не те чекалося, не те. Перевернулось перше й друге, усе достойне і святе узяв нечистий у прислуги. Коли закінчиться це все? Коли зітхнемо ми спокійно? Прийдіть, апостоли добра, пришли їх, Боже, на Україну. Слава Україні!
Розумієте, що це просто якийсь фарс.
Ну, я хочу сказати, да, це на самом деле сумно за цим поглядати. Розумієте, справа в тому, що ця картинка, вона може кимось бути восприйнята, тому що там коаліція розвалюється, розкол якийсь. Ні, абсолютно ні. Да, є буквально якісь протиріччя, да? В якій сім'ї не буває протиріч. В жодній сім'ї в світі не може бути так, щоб все було дуже гладко.
Але за цими протиріччями може стояти відставка. Ну, тобто це ж не просто протиріччя з приводу якогось законопроекту, розумієте?
Ви знаєте, я хочу сказати, що найголовніше сьогодні усвідомлювати абсолютно всім членам коаліції. Ну, фракція БПП це усвідомлює, що сьогодні необхідно показувати ефективність командної роботи. І якщо хтось хоче набрати якісь бонуси, в тому числі політичні, то такими гучкими заявами, там, грюканнями кулаком по трибуні, вони роблять собі тільки мінус.
Справжні бонуси будуть від ефективної командної роботи. Залучайся до роботи. До речі, я вам хочу сказати, як би там не було якесь там блокування, як би там хто не грюкав кулаками по столу або там по собі, там, або по голові. Справа в тому, що найголовніше, що Рада працювала, і ми сьогодні ухвалили історичні закони. Ну, до речі, дивіться, ми коли хтось грюкав кулаками по трибуні, ми включили в порядок денний одночасно разом з цим в порядок денний такі важливі питання, які будуть продовжувати реформи державного управління. В новій редакції включили до порядку денного закон про державну службу, де буде деполітизована державна служба. В новій редакції включений проект закону про службу в органах місцевого самоврядування і багато чого іншого.
Ну, про ринок газу треба згадати.
І по ринку так було вчора, в середу, да? В середу було засідання комітетів розширене, там було інакше. Заступник генерального прокурора сказав, що поки що викликатись урядовці не будуть. Поки що це не означає, що...
Не чути, Тань.
Да.
Можеш мікрофон.
Ну, ви так сказали? Ну, якщо вони так сказали, то значить відкрили.
Пане Олександр, ну
Більше ви ж,
Депутати не можна вважати їх професійними. Вони не слідчі, вони не можуть це робити.
шановний колега, ну я хочу вам тут також трошки зауважити о тому, що ми живемо все ж таки в парламентській президентській республіці, і функції парламентського контролю сьогодні набувають значної ваги.
Звичайно.
І це, безумовно, парламентський контроль, безумовно, але не розслідування кримінальних справ.
Контроль, я погоджуюсь з вами, але щоб вони не заважали. Да, але просто ця ситуація...
Не розслідування. У мене питання одне. Чому так мало? Чому лише 7,5 мільярдів гривень було зловживань за 7 років? Я перепрошую, але ми всі знаємо, що за минулі 4 роки урядовства там Азарова, ну, це суми в десятки разів більше. Може, хтось хоче щось, наоборот, заховати, масштаби крадіжок, які здійснювалися? Чи, може, щось я не розумів? Бо,
Ви знаєте,
Я
да.
тільки на австрійських рахунках, тільки на австрійських рахунках Азарова було заарештовано.
давайте в мікрофон, да.
В результаті проведення цієї ревізії ми виявили збитки 391 мільйон. Матеріали передали до Генеральної прокуратури. Генеральна
Ну, таким було перше його інтерв'ю. Треба сказати, що ми так само чекали у цій студії Миколу Гордієнка. Вчора він вже погодився, але сьогодні, на жаль, він не зміг приєднатися до розмови ані скайпом, ані особисто. За його словами, за словами його прес-секретаря, він нині знаходиться у лікарні, і лікарі не дозволяють йому виходити звідти. Це пряма мова, ну так нам пояснив прес-секретар пана Гордієнка. Та.
Ну, я сподіваюся, що його лікарняний не завадить слідству, оскільки я вам хочу сказати, що насправді, ну, мабуть, немає жодного депутата в парламенті, який би був зацікавлений, щоб ця справа, ці заяви, ці звинувачення, ну, просто були кимось забуті.
Ігоре,
Справа має бути доведена до кінця. Розслідування має бути доведено до кінця, поставлено жирну крапку, і як хто щось винний, він має понести заслужене покарання.
Я перепрошую.
Це неправильно.
Ну, от ви знаєте, от ви зараз робите нашим іншим колегам, яких зараз, до речі, тут немає, робите зауваження, а самі тим часом одночасно продовжуєте робити ці помилки.
Цього не треба робити. Ні.
Я пропоную зараз припинити ось цю дискусію, оскільки вона нас нікуди не веде, нікуди не веде.
Ні, ну просто було, ну, сказали все.
Хочу сказати лише єдине, лише єдине. Просто робляться якісь провокації або навмисні, або ненавмисні. А ті політики, ті депутати, у яких не вистачає досвіду, оскільки перший раз, да, брались у нас 2/3 парламенту народних депутатів, вони вперше стали парламентарями. Це є, безумовно, зубри. А таких от новичків багато. І я новичок, і ви, Олександр новичок, і Юрій новичок.
Так.
Ви розумієте? Саме тому, Ігор, перепрошую, саме тому давайте не будемо робити цих помилок. Я хочу сказати одне єдине, що ті протиріччя, ті дискусії дехто може абсолютувати, а так воно і відбувається, і показати це в тому світі, що якась є розкол в коаліції, да не дождуться.
Немає, звичайно.
Оскільки я нагадаю, сьогодні в нас 134-й день роботи нового парламенту, 134-й день роботи проукраїнської, проєвропейської коаліції. І ми за ці 134 дні стільки важливих законів наприймали, стільки революційних законів, прогресивних законів, які жоден за 7 скликань, за 23 роки незалежності України, жоден до нас парламент не приймав. І саме тому сьогодні парламент набуває досвіду, ми набуваємо, стаємо на ті рейки, які необхідні. Да, є пробуксовування законів, да, є завищення ожидання людей, і то є правда. Да, посилюється тиск економічний на них, оскільки ці закони ще не встигли діяти. Ми очікуємо, що про це необхідно говорити, про це необхідно говорити. А от вас заговорюють, а ви ведетесь на ці провокації.
Звичайно.
Ми очікуємо економічного зростання з 2016 року. Для цього робляться всі предпосилки цього. От про це давайте розмовляти.
А давайте поговоримо от в принципі так про ці звинувачення.
Я знаю дуже коротко, чого не може зробити Яценюк. Чому йому неможливо зробити, не дозволяється. Він не може зірватися і в нього не можуть здавати нерви.
Так.
Оскільки сьогодні були такі палки, заяви там, від сторони прем'єр-міністра. Ну, я вам хочу сказати, це подвічі вистрілити собі в голову. Це насправді самогубство буде відсторонити прем'єр-міністра в період війни. Нехай займаються слідчі. Задача любого фігуранта, хто був назване прізвище, приходити на допити, давати свідчення, надавати документи, щоб істина була встановлена, оскільки на сьогоднішній день цього вимагають люди. Це по-друге. Ну і третє, що хочу сказати, ну дивіться, ну зовсім насправді здати нерви, зірватися, це значить зіграти на руку кому?
Всі знають, відповідь проста. Очевидно, що лише одній людині в цьому світі вигідний фінансово-політичний крах в країні.
Давайте ми обіцяли глядачам подивитися.
Це Путіну. Друзі,
З екрану телефону зачитувати. Це якийсь компроміс був.
дозвольте, я вам трошки поясню. Звучало інакше. І то протокольне рішення, яке ми з вами проголосували, воно сказало, що перші висновки будуть після 7 травня. Це не означає, що все на цьому життя закінчиться.
Але навіть для перших висновків ви вважаєте, це достатньо часу?
Ну, я вам хочу сказати, на то ж вона і щука, щоб карась не дрімав, да? І саме тому нехай є активність депутатів, нехай працюють. Нехай працюють, нехай не заважають тільки слідству. Я вважаю, що це, ну, питання дуже резонансне. І люди чекають відповіді. І це обов'язок депутатів, в тому числі і парламенту, дати будь-яку оцінку цьому питанню. Сказати, правда чи неправда, чи це була провокація, чи не була провокація, що там правда, а чого неправда. І нехай так воно і буде. Ну, я хочу сказати, що тільки потрібно членам комітету по протидії корупції з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності не забувати, що необхідно нам ще й приймати наступними найближчими днями закон про прокуратуру. Нам необхідно приймати і законодавство щодо профільного законодавства щодо Державного бюро розслідувань. І цим також має бути необхідно займатися. Як ви будете з цим справлятися? Давайте будемо допомагати.
Тарасов.
А якщо ці звинувачення виявляться безпідставними, що він має робити, якщо це зашкодить нам в отриманні очередного чергового траншу Міжнародного валютного фонду? Його вибачення будуть недостатні.
Хочеться далі.
Що це саме цей час має бути відповідальність для кожного, будь то посадовець, будь то чинний посадовець чи посадовець в минулому, від кожного громадянина сьогодні от потребується
Я би, якщо можна,
Чи має бути відповідальність на політичних силах, які підтримали, ну, власне, Миколу Гордієнка і вивели?
відповідальність.
Яка має бути тоді відповідальність на них? Тому що ми, умовно кажучи, Миколу Гордієнка там покараємо, там навіть морально, да, скажімо так, психологічно. А що має бути із політичними силами, які заступилися за нього, скажімо так?
Ну, по-перше, вони мають зробити висновки про те, що інформацію
І все.
Я думаю, що...
І все.
необхідно перевіряти.
Чекайте, що вони зроблять якісь висновки.
Не чути абсолютно, не чути вас.
А я кажу, я думаю...
Говоримо, та, у вас є репліка, так, на це?
Друзі, я хочу ще раз наголосити, 134-й день роботи сьогодні українського парламенту. Є коаліційна угода. Ігоря, ви також підписант, я підписант цієї угоди, Олександр підписант цієї угоди, ще 302 чоловіки підписанти цієї угоди. Давайте її будемо виконувати. Більш того, не грюкати по столу, не блокувати. Головне, наша справа сьогодні з вами творити закони і голосувати за них. А всі інші
Я хотів би з цього приводу ще сказати.
Бутафорія. Хочу сказати, що ми маємо з вами робити сьогодні.
Звичайно,
Що ми маємо з вами робити? Це слідкувати, щоб закон про справедливий суд не буксував так, як він зараз буксує.
це проблема.
Оскільки після закінчення будь-якого розслідування кримінальної справи, справа передається в суд. А судді то хто?
Так.
Дивіться, оцих от двох варюг хабарників, Бочковський і Стаєцький, МінЧС, міністри землетрясіння в минулому, да? Ну дивіться, вони їх показово надягли на них наручники, і що потім? Через декілька днів їх випускають під заставу. От про це ми з вами маємо думати.
Я погоджуюсь з вами і дійсно є.
Друзі. Нам необхідно вкрай необхідно наступного пленарного тижня приймати закон, який би унеможливить відпущення під заставу як запобіжний засіб хабарників, корупціонерів і таке інше. І сепаратистів.
Ну, я повністю підтримую.
Не зробити, я вам хочу сказати, якщо ми з вами хочемо, щоб справа по Гордієнку і багато інших справ резонансних і дуже важливих, які є в фокусі уваги нашого суспільства у розслідуванні, перш за все нам необхідно проголосувати наступного пленарного тижня закон 2250 для того, щоб прокуратура мала змогу розслідувати кримінальні злочини. Оскільки я хочу нагадати, що 26 квітня, якщо ми не приймемо цей закон, функції прокуратури будуть зведені на нівець. Прокурори втратять функції слідчих, і тоді жодна кримінальна справа не буде розслідувана.
Ну, з цього приводу,
І от з цього необхідно починати. Якщо ми дійсно хочемо не просто боротися з корупцією, а здолати її.
я зараз буквально хвилинку. З цього приводу хочу сказати таке.
Розмову справді народного депутата. Оскільки в спорі народжується істина, давайте будемо продовжувати дискусію в парламенті, в комітеті, в сесійному залі, а не грюкати по столам.
Давайте все ж, Максим. Ні, ну всі коментували тут заяву Шокіна, це от останнє, що ми на цьому будемо ставити крапку.
Ви знаєте, я довіряю Шокіну, це досвідчена людина. Я знаю, що будуть показові такі посадки. Ну, я хочу одне єдине, щоб на цьому справа не закінчувалася, і далі потрібно довести їхні присуди не просто до судів, а ще до обвинувальних приговорів, вироків. Це буде справедливо.
Саме головне.
Це буде справедливо. І саме тому я, як законодавець і своїх колег до цього призиваю, ми маємо зробити системне забезпечення цієї боротьби з корупцією, яка на сьогодні вже є. І далі буде. Далі буде.
Таня.